Значить, по захисту цього лісу на початку 2009 року ми говорили з Дарницьким лісопарковим господарством. Ініціативна група звернулася до Дарницького лісопаркового господарства, на обслуговуванні якого знаходився цей ліс. Ми прийшли з одним питанням. Я досить добре знаю, як захищати ліс. Ми прийшли з зверненням, я б хотіла, щоб чула це ініціативна група. Ігор, ми вас дуже уважно слухали. Послухайте, будь ласка, і нас. Коли ми звернулись до лісопаркового господарства, був такий голова Дубів. Він сказав, ну, познайомились, каже: "Інна, я навіть не знав про те, що тут з'являться якісь люди, які будуть захищати цей ліс". Коли зайшли пальцяті оці власники оцієї дозволу, їм було сказано: "Хлопці, ви запалюєте тут сірника". Я навіть не думала, що та невеличка ініціативна група, яка була придушена оцією ініціативною групою шляхом підкупу, шляхом отримання хабарів, це називається хабар, 3 мільйона гривень, які були перераховані без бюджетного контролю, без нічого, на якусь невідому ріелторську компанію з назвою «Валера». Валера на Хрещатику стоїть і жонглює. То, певно, така асоціація у цих власників. Так от я дивлюсь, що на цій ділянці реально запалюється сірник. Справа в тому, що депутати, які говорять, що будуть викликати міліцію, а нам треба приходити один раз, другий, третій. Тут знаходяться ті депутати, вірніше, і Вілімовський, які закінчуються тим, що раз прийшли, а люди працюють. Ми не маємо ходити по мітингах. Є закон, який порушено. Від кого ми можемо вимагати цього? Від самих же депутатів. Чому рішення Меліхової, яке було прийнято на комісії з додаванням документів, ось Гутніченко, ось стоїть рядом Гранцева, яка відносила підписи, які ви збирали, вони у мене знаходяться, у мене є автограф тієї людини, яка їх отримала. І як може Ігор Луценко сказати, що де ті підписи? У мене її є автограф, що вона отримала. Чому я не давала ці підписи Велімовському? Тому що Велімовський на Малишка 37 те ж саме зібрав підписи людей, і ті люди, які збирались під будинковому комітеті, вони опинилися чомусь під забудову. Ви розумієте, я ж не дівчинка, вибачте, що мене дурить. Я дуже добре знаю, кому давати. Я відповідальна. Я відповідальна.
Тому, значить, я зараз... Ні, так він же ж мене дискредитує. Значить, тому дуже добре, що тут зібралася ініціативна група, яка я буду по мірі можливості допомагати. Я зрозуміла, що виход із зараз підтягуються такі громадські діячі, які стоять простору правового, законного рішення проблем. Я не проти.
І ми вас будемо вбивати в першу чергу. Ми вас першими
Ми зацікавлені в тому, щоб цього паркану не було. Як можна це дійсно методом прямої дії? Це наша земля, земля, яка Київрадою поверталась в землі громади, і так вирішувалося. І так було сказано, що з 2006 року рішення Черновецького будуть відмінені. Чому таким чином закінчилось, не знаю. Давайте ми все ж таки будемо гуртуватись. Є ініціативна група, до нас залучаються вільні профспілки. Якщо Анатолій Велімовський дійсно зацікавлений в рішенні по закону і хоче реабілітуватись і знову попасти на наступний строк в Київраду, то він має не вас збирати, а звітувати через сайт, через інформацію, на зборах періодично в вечірній час і сказати: я зробив оце, в мене не вдалося оце. Дядюк юрист знаходиться тут, яким методом він користувався. А вас робити і мене, що я зараз втрачаю, ви бачите, в якому стані я тут якраз застудилася і зараз оце з температурою. Я сказала, дуже добре, що ініціативна група, які це ваші мешканці, мій чоловік теж туди увійшов. Ми єдине ціле. Я буду відслідковувати і буду тиснути зверху через майданівців, бо таких ділянок надзвичайно велика кількість. Дякую вам велике. Я зараз теж ще раз підписуюсь. І зараз всім, кому цікаво, я покажу ті підписи, на яких поставив автограф Меліховий помічник, який відміняє рішення. Зрозуміли? Дякую.
Так, пожалуйста, тишины. Пожалуйста, тишины. Ви хочете виступити? Ми вам дамо слово. Виступайте. Ми хочемо почути вас. Давайте. Народ хоче послухати і другу сторону. Давайте.
Аферистка!
Значить, дивіться, ця людина хотіла висловитися. Я їй надаю мікрофон. Давайте послухаємо її. Пані Миловська, яка собирала підписи на дитячу площадку.
Моя фамілія Мяловська. І більшість жильців цього дому стоїть і знають мене.
Послухайте, послухайте цю людину. Ми ж повинні чути і другу сторону.
Да, багато людей не підписалося. В нашому домі не підписалися. Твоя дочка підписалась, ти не підписалася. Я з тобою підписувалась, не треба. Далі. Ви не підписали, да, ви не підписалися. Я ходила. Ну, нема в мене підписів. Я не вру. Я не имею права показувати эту карту.
Да. Обдурила людей. Аферистка, аферистка, аферистка.
Нет, почему? Я не маю права показувати подписи, ті, що люди підписалися. Это кожного чоловіка індивідуально. Він може тільки розрішити. Вибачте, будь ласка.
Ти
Бачить мене, пожалуйста. Я за те, що дійсно ми не знали, що будуть строїти тут дом на сьогоднішній день.
Знали, все знали ви, все знали. Неправда, неправда.
Неправда. Стройки. Вибачте, будь ласка, і почали виконувати свої обов'язки.
Люди сміються
У вас може не тече з криші, ну людей течуть. Вибачте, будь ласка. Дома знаходяться в страшному виді, кровлі течуть. Это наш дом, у тебе ЖЕК, піди в ЖЕК, хай тобі скажуть.
Подождите, у нас есть ЖЭК. У нас есть ЖЭК, Вот и все. У нас
30 год не могли нам відремонтувати.
Так что теперь? Так что теперь?
Що ж тепер? Там у людей документи є на стройку.
Вот это уже не твое.
А это как это не мое? Я проверила документы всі. Как кто я такая?
Громада, громада, не ты одна.
Громада, а ты кто такая?
Тихо! Ви послухали цю людину? Вона вирішує питання громади всього Комсомольського масиву. Строїть тут дом чи ні? Продалася за якісь... А за що? За що чи продалась? За що? Ви за якийсь ремонт у домі безкоштовно. Кожні 20 років повинно робитися ЖЕКами ремонт. Безкоштовно. Ви за це платите гроші кожен місяць. Ганьба! Ганьба цим людям! Ганьба!
Ганьба! Ганьба тобі, ганьба!
І підписи! Підписи принеси сюди! Покажи людям! Або відкличте підписи. Ви не знали, що тут буде строїтися дом? Ви не знали?
А чого
Знали! І ви продалися! Ви продалися!
Люди, никогда не подписывайте никаких бумажек, если там шапка не написана. Понимаете? Люди подписывают чистые листы, а потом неизвестно, что потом с вашими хатами будет и все. У нас такой вот прецедент был.
України. І за те, що я була мене пригласили люди.
Думайте головой. В конце концов.
Тут теж рядом знаходиться.
Я громадянка України.
Ви мене знаєте чи ні? Ні! Ні! З якого року ви мене знаєте? Не знаємо тебе. Ти тут не приписаний. Ви знаєте? Ні. Ви знаєте? Ні.
Ти тут не приписаний. При чому тут прописано?
А що ти можеш їхати з Житомира сюди?
Що там із Житомира?
Дайте
Ось моя квартира, тут я прописаний. Паспорт тобі Не надо, не надо, не надо.
Можно я скажу? Товарищи, успокойтесь, пожалуйста.
Товарищи, товарищи.
Що ти строїти хочеш? А які тобі стимул дають?
Мальчики, не ссорьтесь, пожалуйста.
Ми готові дати слово всім бажаючим.
Я прошу одну минуту, пожалуйста. Я живу в 37-м
Инициативную группу, и дальше что делать? Можете вы
Мы отвечаем за каждую подпись собранную. Мы готовы подать в суд на компанию застройщика. Мы готовы выиграть этот суд, потому что у нас есть все шансы. Мы хотим отстоять этот лес.
Які ви бандити? Бандити завжди сидять в тюрмі. Якщо ви знаєте, що ви бандити, то давайте на
Бачите, поділилися на дві групи. Девочки, давайте.
У меня большая просьба к присутствующим. Если вы знаете соседей, которые против застройки, но не пришли сегодня, попросите их прийти к инициативной группе. Я живу в 37-м доме, 68-я квартира. Или Инну Плотникову знаете все. Подпишите, пожалуйста. Нам надо 51% подписей, чтобы мы могли собрать документы и подать в суд. И тогда те жулики, которые наши подписи подделают, просто попадут по статье мошенничества. Это очень некрасиво. Мы живем с этими людьми в одних домах, это очень некрасиво. Я просто прошу вас сегодня, завтра, до конца праздников, пройдитесь по соседям, поговорите с ними. И без драки.
Пожалуйста, по кіоску тут, що продають водку, алкоголь, роблять оце безобразие. От, ось вони, дивіться, вона одна, ота баришня, ну, от вона. Зараз і всі.
У кого подписи? У меня это старый, вот там, в смысле, это по домам.
Так от.